Ти фільмують?
Доброго дня!
Доброго дня.
Дозвольте задати вам запитання. Що для вас було краще – вчитися чи працювати?
Будь ласка. Важко відповісти на це питання, <laughs> правда, але постараюся. Я думаю, так вам відповісти про те, що для того, щоб знайти гарну професію, гарну роботу в доброму, на в доброму підприємстві і себе добре зарекомендувати, то в першу чергу потрібно, напевне, добре вчитися в нас в коледжі. Тому що якщо ви будете хорошим, добре підготовленим фахівцем, то відповідно знайдете себе на будь-якому місці, на будь-якому підприємстві і зможете себе добре зарекомендувати на цій посаді, яку ви здобудете в нас в коледжі.
Дякуємо вам за відповідь.
Да, будь ласка.
Які людські якості, на вашу думку, найбільш важливі у вашій роботі?
Ну, на мою думку, думаю, хто перебуває на посаді бухгалтера, насамперед повинен бути чесним і порядним, тому що йому довіряють великі суми коштів. Повинен бути стрес, стресостійким, ввічливим, тактовним, тому що він має діло з ревізорами, аудиторами, податковою. Повинен мати аналітичний розум ума, щоб сконцентруватися на цих усіх цифрах. Ну, що ще будь? Працездатним, тому що роботи дуже багато, ввічливим, тактовним.
Дякуємо вам. Що найбільше подобається у вашій роботі?
В моїй роботі найбільше мені подобається це спілкування з людьми. До нас приходять студенти і викладачі для вирішення своїх проблем. Приємно, коли сходиться дебет з кредитом і звіти здаються вчасно і з першого, з першої спроби.
Що найбільше вам не подобається у вашій роботі?
А, робота. Дівчатка, все подобається, тому що незадоволеної роботи не може бути. І пам'ятайте, якщо когось щось не задовільняє, ми завжди маємо право її змінювати. Тому що робота не тільки приносить матеріальне задоволення, але й моральне. Тому пам'ятайте про це, як майбутні випускники, ви також будете працевлаштовуватись і пам'ятайте, робота завжди має бути тільки хорошою і задовільняти ваші потреби, як мінімум, моральні, не тільки матеріальні. Будь ласка.
Дякуємо вам за відповідь. У чому полягає ваша робота і які у вас обов'язки?
Обов'язки завідувача відділення полягають у керівництві відділенням, а саме це організація, планування та контроль навчальної, виховної роботи, профорієнтаційної та інших видів діяльності. Крім того, завідувач відділення забезпечує організацію освітнього процесу, виконання освітніх програм, навчальних планів за спеціальностями, які є на відділенні. Ну і крім того, дуже багато працює з студентами щодо їх успішності, з батьками студентів, з викладачами, з класними керівниками.
Дякуємо вам за відповідь.
Будь ласка, приходьте ще.